14-й Філаткін Роман, 27-й Холодков Валерій. І бачимо, Хотів розіграє дуже небезпечний, що відіграно м'яч праворуч. Передача до штрафного майданчика. Голота цепляється за м'яч. Руслан пробиває по воротах відразу, бачимо, але вдається. З 35+. І зараз атака. Голота. Голота. Пробиває Голота. Забиває Голота. І рахунок відкрито нашому поєдинку. 70. З 35+. І зараз атака. Що цікаво, так. Футбольний клуб Мольфар забили вже на 6-й хвилині для Обіюх Микола забиває на 56-й хвилині. І ми бачимо, що момент дуже небезпечний біля воріт Алсер. Бачить чудово футбольне поле цей виконавець. Удар по воротах здалеку. Голкіпер м'яч переводить. Склади ми розібралися. Давайте дивитися наш поєдинок. Надзвичайно цікавий, надзвичайно там бачимо, боротьба триває, аж іскри летять під ніг супер виконавця і як одного, так і іншого колективу. Хоча заробляє. Федорчук трішечки ближче до м'яча підходить. Чудовий розіграш і удар по воротах вдає. Ільченко підхоплює м'яч, втрачає Ільченко м'яч в простій ситуації, момент може виникнути, Холодков дає передачу. Як же ж не реалізовує власний момент. 1-1 намагається обіграти Школьного. Вдається це зробити. Удар здалеку, голкіпер. Б'є. Федорчук. Федорчук відіграв на партнера. Ларі. Грають дуже багато єдиноборств. Момент може виникнути. Школьний пробиває. Як же ж не влучає Школьний. Момент просто прекрасний. Це правильно.
Що взяти в турнірах, які проходили і які колективи брали участь? 75 м'ячів забито, і удар, і гол! Подвоє рахунок. Що взяти в турнірах, які проходили і які колективи брали участь? Перемудрував. Зараз тим часом штрафний удар, дуже небезпечний. Виконує Алсер. Удар. Момент і гол! Забиває зараз Алсер. Забули про перемудрував. Зараз тим часом штрафний удар, дуже небезпечний. Виконує Алсер. Удар. Школьний класно грає. Класно відіграє. Школьний набирає оберти. В центрі отримає передачу. Школьний, Школьний пробиває, Школьний забиває. 3-1. Я думаю, що це крапка сьогоднішнього. Школьний класно грає. Класно відіграє. Школьний набирає оберти. В центрі отримає. Бачимо, Школьний все-таки десь не згоден зі мною. Удар по воротах, йому в воріт м'яч прилітає. Остання хвилина спливає. Серед двох колективів, якщо виділяти одного гравця, я би Холодкова виділив. Мольфар там всі класно. Удар! Ось і гол! Просто прекрасний гол! Серед двох колективів, якщо виділяти одного гравця, я би Холодкова виділив. Мольфар там. Цій поєдинку забиває уже другий поєдинок підряд. На цьому завершиться поєдинок. Мольфар здобуває перемогу.